Мене звуть Анна Валевська. Дякую, що дивитесь. Про важливе говоримо, як завжди. Обов'язково підпишіться, не забудьте це зробити. Поставте вподобайку, пишіть свої думки в коментарях. Нині зі мною Юрій Зарко, це міський голова Білопілля, Білопільської громади, яка в нас є прикордонна. Пане Юрію, раді вітати.
Вітаю вас, вітаю студію, вітаю всіх глядачів. Слава Україні!
Героям слава! Давно з вами хотіли поговорити і важливо чути зараз саме, що відбувається в нас на кордоні. Скажіть, будь ласка, ваша громада якнайбільше потерпає від обстрілів наряду з іншими, але прикордоння першим зустрічає все, що летить. Яка зараз ситуація? Що летить, в якій кількості?
Ну, для розуміння, громада має 43 кілометри спільного кордону з ворогом, і частина нашої громади це якраз є дотична до, умовно, туди Юнаківка, Хотінь, Кіндратівка, тобто ті села, які зараз найбільш на слуху, мабуть, кругом в експертів, в тому числі і в новинах. Також певні дії, які відбуваються у нас на території нашої громади безпосередньо. Тому чуємо постійно, бачимо постійно і відчуваємо, вірніше, постійно чуємо, постійно бачимо, постійно це все на собі відчуваємо. Те, що раніше, якщо летіли сильніше каби, це було десь там місяць тому, ну, півтора місяця тому, мали дуже визначні такі прильоти, значну кількість. Зараз це стало по кабам менше, вони летять, але падають також на територію громади, але десь умовно в районі прикордоння, в районі десь там, де сіра зона, чи там, де проводяться бойові дії. Менше стало кабів летіти на місто, хоча от сьогодні ми також там виїжджали із пресою, показував, люди не бачили таких просто воронок, де півтора тонни бомби на житлові масиви, на житлові квартали, де всі будинки там в великому радіусі вони зруйновані, люди там практично не живуть. Разом з тим продовжуються FPV-дрони, молнії, ланцети, дрони на оптоволокні, каби також продовжуються, і вчора відновилися артобстріли, які були раніше, були частіше, потім з початку Курської операції вони дещо зменшилися інтенсивність. Зараз, на превеликий жаль, вже маємо факти, що відновлюються артобстріли безпосередньо вже по місту, по території.
Це означає, що вони підійшли ближче, відновили деякі свої позиції, ми можемо так думати, так?
Ну, очевидно, що так. Очевидно, що коли був певний контроль, скажімо, в районі кордону, то вони свою артилерію десь відтягнули подалі. Зараз, наскільки ми знаємо, що ворог укріпив свої сили, ну, там була загроза, якщо не оточення, то загроза такого вогняного мішку, де перебував ворог, це в районі Тьоткіного. Зараз вони дещо підкріпили свої сили і, можливо, десь вони вже прийшли ближче туди до кордону і таким чином відновили свої позиції. Але знову ж таки кажу, це моє особисте, те, що я розумію, те, що я бачу, це не є відповідь спеціаліста, там, фахівця, військового експерта, який має, скажімо, ну, можливо, більше бачення чи більше знань.
Пане Юрію, як у вас відбувається в громаді оця робота із військовими? Тому що зараз кожен і голова громади в Україні, і житель громади вже стає поволі чи не поволі військовим експертом, і діти в нас розбираються вже в калібрах зброї. Ви думаєте над тим, як громада може сама або об'єднавшись з іншими громадами, наскільки я знаю, захистити небо. Які зараз є напрацювання? Я знаю, що ви відправили листи іншим представникам місцевого самоврядування, іншим громадам із закликом об'єднати зусилля для захисту неба. Як ви це бачите? Розкажіть, що мається на увазі.
Дивіться, тут ситуація наступна. Ну, коли, знаєте, коли ми бачимо, у нас буває там, ну, було 40 шахедів летять там вночі над містом, і ми їх бачимо, ми їх відчуваємо, ми їх ось вони над головою, і розумієш, що, ну, я для себе, знаєте, зробив таке, як порівняння, ефект перчатки. Тобто є перчатки, є манжета, і є потім ці пальці, так, які розходяться. Тобто в оцю манжету влітається, тобто тут на прикордонні, чи в Білопіллі, чи це, можливо, вчора, там позавчора було на Глухівщині, де там летіло 80 тих самих шахедів, по вузькій горловині вони влітають, а потім, як перчатки по цим пальцям, вони розширяються по всій території України. Тобто оця зараз манжета чи оця горловина, це є саме таке вузьке місто, де на невеликій території скоплюється дуже багато ну, тих самих шахедів. І я вважаю, що оце саме оптимальний варіант, що треба в цьому місті, треба працювати нашим вогняним групам, що в самому цьому місті можна їх знищити на більшу кількість. Тому, звичайно, що військові працюють по своїм правилам, по своїм там законам, по своїм, ну, скажімо, ну, я не хочу сказати методичкам, ну, так як вони вже встановлено, але те, що ми також розуміємо, що в нас є ДФТГ, які також допомагають, ми також допомагали, скажімо, робили все, щоб ДФТГ мали відповідно і автомобілі, і екіпірування, і засоби для ураження, але розуміємо і плюси, і мінуси всього цього. І є мінуси те, що, ну давайте кажемо чесно, ну, не є дуже ефективними ті зараз мобільні вогневі групи, які працюють. Тому що Ну, на превеликий жаль, це просто залежить від людського фактору, коли людина є або влучно стріляє, або не влучно стріляє, не завжди вона може визначити висоту, не завжди визначити відстань, а тим більше, якщо це вночі, тут ще фактор треба потужна оптика тепловізійна, яка дозволить нормально працювати. Тобто багато факторів, які, ну, нівелюють, умовно кажучи, ці намагання знищити. Ворог це чудово розуміє, і що він робить? Він просто робить, збільшує кількість дронів, кількість цих шахедів, які виготовляє. Так? Ми, якщо я знаю, десь наприкінець, мабуть, грудня було до 12 тисяч виготовлено, наскільки я знаю, так, а то зараз кажуть, що десь вже 30 тисяч. У мене є, значить, шматок шахеда, який у нас на машинобудівний завод впав також в травні місяці, там було серійний номер 24 тисячі. Тобто те, що за 3 роки і за 6 місяців вони значно збільшили кількість виробництва цих. Тобто вони відчувають, що вони можуть невеликими сумами, невеликими грішми завдати максимальної шкоди. Тут, знаєте, і шкода, звичайно, ну, по-перше, вони відтягують певну кількість збройних сил, ну, наших військових для цього. Вони відтягують певні ресурси, ті самі фінансові, вони відтягують, знищують врешті-решт інфраструктуру, чи житлові будинку, забирають життя. І з іншого, навіть якщо цього не роблять, а інше намагаються знекровити ППО, тому що половина із цих цілей це може бути фальш-цілі, які просто є розвідники. І разом з тим вони дещо, знаєте, тиснуть на психіку людей, коли вже людям це, ну, можливо, вони думають, що таким чином люди змусити людей на мир на будь-яких умовах. Вони просто, ну, скажімо, вони не розуміють трошки психологію українця, що таким речами нас ніколи там не зламати, ну, але такі їхні намагання. І тому саме через це от є велике бажання змінити ситуацію, наскільки це можливо, тому що ми розуміємо, є нові напрацювання. Не можна по старинки, зараз дуже динамічно змінюється вся ця картина. Ну, по-перше, як змінюються ті самі шахеди, вони вдосконалюються, вони модернізуються, не тільки шахеди, ті самі там ФАБи, КАБи, різні їхні моделі, аналогічно ці всі БПЛА, і ми намагаємося їх знищити, вони намагають, тобто тут є таке ну, змагання, не змагання, ну, але це дійсно таке військове змагання, хтось щось намагає, якщо ми намагаємося знищити, вони намагаються щось придумати, щось нове, щоб ми певний час не могли, скажімо, це знищити. Тому
А що ви пропонуєте, заклик який до інших громад?
дивіться, в чому суть? Суть головна закумулювати якісь певні кошти. От, наприклад, є громади, ті, які вмотивовані, які хочуть зайняти, ну, умовно, Білопільська громада там чи інша громада, які дійсно, ну, наші сусіди, Ворожбянська громада, однозначно вони думають так, як ми. Ми хочемо зробити найбільше користі тим, щоб якомога більше знищити цих шахедів. Для цього треба забезпечити необхідними матеріально-технічними засобами наші вогняні групи, перенавчити хлопців і таким чином збивати набагато більше з цих шахедів. Якщо, можливо, це, знову ж таки, є дуже багато рішень. Ну, є рішення ті ж самі турелі, які із штучним, можливо, інтелектом, які є самозахват цілі. Є турелі, які також, ну, автоматичні, там джойстиком керуються. Є та сама, можливо, там лазерна зброя, ну, є ж, знову ж таки, дрони, ну, як кажуть зараз, зенітні дрони, на які там дуже багато надій покладають, тобто, щоб збивали вже шахеди безпосередньо інші дрони. Тобто є різні методи, є різні бачення, є різні напрацювання, і не можна сидіти топтатися на місці, коли ворог намагається збільшувати кількість. Тобто, ну, ворог, бачивши, що ми не можемо зараз збивати багато дронів, він просто збільшить їх кількість, і таким чином намагаючись ну, завдати найбільше урону. Ми не можемо сидіти на місці, і ми просимо інші міста, тилові місця, міста з центральної України, Західної України. Ми кажемо, люди добрі, краще допоможіть зараз нам збити той дрон, який долетить, можливо, в ваше місто чи інше, ніж вам потім доведеться, не дай Бог, когось ховати або відновлювати чи заводи, чи фабрики, чи якісь будівлі. Тобто це суми просто несопоставимі. Те, що можна, ну, скажімо так, чи задонатити, чи просто скинутися, закупити це обладнання, поставити його і можемо ефективно працювати.
Тобто ви закликаєте інші громади звернути увагу на те, що більшість цих дронів і не тільки залітають через Сумщину, зокрема, і краще їх збивати на зальоті, так, на початку.
Звичайно, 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 бо це саме вузьке місто, я вибачаю, я переб'ю, це саме вузьке місто, де вони заходять масово. Ну, ще раз кажу, позавчора я бачив картину, коли десь від 80 дронів заходять через Глухівщину. Тобто ми розуміємо, у них є вже свої шляхи, так?
І далі розлітаються.
Ну, вони не можуть там сьогодні летіти там через Білопілля, завтра через там річ, ну, вони таке дійсно можуть, але, як правило, вони вибирають ті місця, знають там, де їх менше всього збивають. І вони собі, вже, як кажуть, по протоптаній цій дорожці вони собі йдуть і, ну, дуже сильно, як любить казати Вітя Бобиренко, не паряться по тому,
Ви пропонуєте переоснастити, технологічно підсилити вже існуючі добровольчі оці наші формування на базі ДФТГ.
Так. Так, і перенавчити хлопців, і перенавчити цих хлопців, які вже мають досвід.
У вас це скільки? Угу. У вас одне формування на громаду чи кілька?
Так, у нас одне формування на громаду, у нас є поряд Ворожбянська громада, ну, ДФТГ, і ми, в принципі, з ними, оскільки це, ну, знаєте, майже один такий агломерат Білопілля Ворожба, і ми дуже тісно з ними, наші хлопці співпрацюють, ну, це як практично як один організм. Я не буду називати кількість, це, ну, не потрібно, але маємо ми МВГ, вони мають МВГ, і постійно ми комунікуємо з будь-яких питань для того, щоб максимально...
Добре, давайте тоді продовжимо про ДФТГ. І ви сказали, що і у Ворожбі, і у вас є МВГ, мобільно-вогневі групи. Це по кілька чи по одній на громаду? Як вони зараз працюють? Ми так розуміємо, що це ще кулемети, це ще старі групи, так як вони починали.
Так.
Просто у нас багато було суперечок, так, що, мовляв, ДФТГ вже не треба, і хай вони там ідуть теж в ЗСУ, і дехто й відмовився з громад, я маю на увазі в Україні, від того, що як починався опір, ви залишили все-таки добровольче формування, як зараз працюють мобільно-вогневі групи, як громада утримує, підтримує їх?
Ну, дивіться, я думаю, знаєте, по-перше, ну, не можна порівнювати ДФТГ, умовно, там Білопілля, Ворожба, чи десь дуже в центрі України, там, чи ще де інше. Інше питання ДФТГ в Сумах, ми знаємо, воно там потужне. І тут я думаю, що воно потрібне однозначно, як би там хто не, ну, можливо, там когось є свої бачення, але ми розуміємо, що це ті люди, які в 22-му році зупинили ворога переважно, і не дай Бог чого, вони знову ж таки вони підуть робити це, якщо, не дай Бог, буде така ще раз загроза для міста. І ніхто більше, як вони, скажімо, не будуть мотивовані саме захищати Суми, ну, але це така, знаєте, як ліричний відступ. По нашим, ми, звичайно, підтримуємо, наскільки це можливо фінансово, ну, бо ДФТ, це, розуміємо, це добровільче, тобто воно не передбачає якесь фінансування, держава не фінансує, тому нам доводиться підтримувати хлопців, купляти їм амуніцію, спорядження, зокрема автомобілі, заправляти їх, купляли ми і турелі робили. Ну, тобто, ну, багато чого, я просто зараз не хочу це озвучувати, але робили все можливе для того, щоб саме хлопці виконували свої завдання, ну, в нормальних умовах. І зараз ми це продовжуємо робити. І коли ми бачимо, що є, ну, не можна стояти на місці, треба розвиватися, ми будемо зараз відправляти хлопців на перенавчання.
Можливо, це навіть буде десь одна група, можливо, ну, знову ж таки, займатися одним напрямком, інша група буде займатися другим напрямком, тому що, ну, щось працює краще, щось працює, можливо, гірше, а щось, можливо, спрацює ще ідеально. Але тільки коли ми це все попробуємо, тоді ми можемо, ну, робити свої висновки, що на даному випадку було краще. Просто сидіти зараз на місці, спостерігати, що, як воно відбувається, ну, ми не можемо, тому що, ну,
Ви просто як громада ініціюєте захищати небо на рівні ДФТГ.
так. Так.
Тобто це функція оборони, але так і починався опір з ДФТГ, власне. Яка ціна питання? Ви прораховували, скільки треба грошей і як можна потягнути, якими зусиллями, щоб технологічно підсилити, навчити мобільну вогневу групу?
Дивіться, якщо, ну, знаєте, ну, я не знаю, наскільки це буде правильно чи неправильно, якщо ми говоримо за повний комплекс, це відстеження, потім там спостереження, відпрацювання, ну, тобто тут ми кажемо, коли це є і радари залучені, і технічні інші засоби, і безпосередньо там запуск дронів, все інше, це може бути, ну, умовно, там 7-8 мільйонів, так, гривень. Це на одну машину. Нам їх треба там 3-5 машин, скажімо, таких груп, це як мінімум на невеличку ділянку. Ми розуміємо, що це все-таки гроші великі, але це якщо ми говоримо за таке рішення, бо може бути інше рішення, може бути рішення те саме турель із штучним інтелектом, яка робить саме захват цілі. Це дешевше набагато. Тому, ще раз кажу, будемо пробувати різні варіанти, в залежності від того, скільки буде коштів. Тому що велика проблема – це відсутність коштів саме, ну, в нашій громаді, бо більше 20, ну, десь майже 20 тисяч гектар землі, яке виведено з обробітку. Ми розуміємо, що основний доход будь-якої громади – це, мабуть, і оренда, це є земля, де орендна плата за землю, ну, податки, зрозуміло. А ми зараз ці всі землі виведені. Тобто люди не платять нам ці кошти, грошей немає. І разом з тим ми продовжуємо допомагати, наскільки це можливо, і армії, і утримувати ДФТГ. Але для того, щоб це зробити більш якісно і, так як ми вже, скажімо, озвучили, для цього треба великі гроші, які, на жаль, у нас немає. Розуміємо, що держава таких коштів дати не може по тій причині, що скаже, пробачте, це не є ваші функції. Ну,
Ну, оборона, так, це функція держави.
так, тому дотації чи субвенції дати не може. Тому ми вирішили це питання, ну, скажімо, ну, моє таке було бачення, якщо так, то давайте підемо іншим шляхом, будемо шукати гроші самі.
Тобто є інші дозволені, не заборонені, верніше, законом такі шляхи, тобто субвенції між громадами. І ще раз кажу,
Чи говорили ви вже з громадами дружніми, як вони на це дивляться, чи готові?
дивіться, ми проговорювали, у нас, по-перше, є громади-партнери, є громади-побратими, які ми підписували там і раніше, і потім, коли там програма стала пліч-опліч, будемо говорити з ними, але тут навіть ну, не в тому плані, що саме з цими громадами ми хочемо, знаєте, один із меседжів у моєму листі був такий, що давайте все-таки, ну, робити це зараз, бо завтра може не бути. Ну, завтра воно, звісно, що для когось буде, але вже буде інша ситуація. Тобто у нас ще є зараз час для того, щоб захистити території. Бо ми говоримо, знову ж таки, ми захищаємо, ну, не Білопільську громаду, не Сумську область, ми захищаємо це кордони України, це українська земля, кожен метр української землі. Тому ми хочемо, щоб громади, які ну, мають можливість зараз будувати стадіони чи будувати там плавальні басейни, я не кажу, вони потрібні, вони також потрібні там і для реабілітації, в тому числі і наших військових. Але моє бачення, що зараз треба, от як раніше був такий лозунг, все для фронту, все для перемоги. Тому він зараз актуальний для нас. Ми повинні згуртуватися і максимально зробити все можливе, неможливе для того, щоб не дати ворогу просунутися далі. І не дати ворогу бити наші території, бити наші тили, бити нашу логістику, бити наші заводи, фабрики, вбивати людей, руйнувати будинки.
На території вашої громади, зокрема, натягували сітки над дорогами, захищали основні логістичні шляхи, так, це захист від FPV-дронів. Як ви оцінюєте цей захист? Що ще може бути, от якщо все-таки технологічно підсилити, наскільки можна захистити небо від цієї смерті, яка з нього летить на наших людей?
Дивіться, летить. Так, ну, знову ми розуміємо, що ці сітки – це захист від саме FPV-дронів. Не від ланцетів і навіть не від... Якщо дрон камікадзе, він захистить. Але якщо дрон, він скидає з вогами, він скидає, він через ту, ну, сітку пролітає. Тобто вона може десь там, знаєте, вдаритися об цю сітку і десь впасти за 1,5 метра від того місця, куди скидали, але в тому числі, ну, все одно вибух буде. Ну, тобто це не є панацея взагалі. Це, ну, ми розуміємо, умовно, чому це твориться, чому це робиться, тому що це враховуючи досвід, коли була проблема по Юнаківці, відхід наших військ, так, сильно ворог побив нашу логістику, наші шляхи відходу. Тобто, якби були ці коридори, то менше було б втрат і серед, ну, військових, і серед техніки, серед всього. Це, знову ж таки, кажу, абсолютно не є панацея, тому що вже від ланцету вона не, ну, ніяк практично, він її прорве і все одно, скажімо, досягне цілі своєї мети. І тим більше від ударів, там, якщо це чи артилерія, там, чи щось таке інше. Але в будь-якому разі це повинен бути комплекс мір. Тобто від чогось працюють реби, так? Від чогось закриють ну, ці сітки. Дрони, які на оптиці, ну, тут треба і з ними абсолютно по-іншому працювати. Ну, я думаю, є певні напрацювання, в тому числі там і в мене особисто були, я вже, ну, скажімо, озвучив спеціалістам, фахівцям, як це можна робити. Тобто, ну, знаєте, як на мене, тут може спрацювати якісь нестандартні, неочікувані рішення. Тобто все, що нестандартне, воно все працює. Тому що ворог, допустимо, ну, такого не очікує. Тому це повинен все-таки бути комплекс мір і заходів, які дозволять максимально вберегти людей, вберегти техніку і таким чином захистити.
8 мільйонів на оснащення, ну, приблизно однієї мобільно-вогневої групи. З одного боку, це великі гроші, з іншого боку, ну, у нас були інфраструктурні об'єкти з більшою кількістю мільйонів, так, і це все-таки життя людей, це те, що є безцінним. І це напрямок абсолютно правильний, ми маємо всі тут працювати. Що по грошах у вашій громаді? Це взагалі непідйомно для вас, чи частково ви готові теж вкладатися зараз?
На даний момент, ну, давайте так, минулого року цифра, яку ми витрачали, ну, я не кажу витрачали, яку ми ну, вкладували у перемогу, в Збройні сили, все було, мовно, вимірювалося десятками мільйонів.
Спрямовували
Але після того в нас половина громади стала зоною активних бойових дій, де автоматично припиняється нарахування всіх податків, зборів,
оренди.
а плюс дуже багато підприємств, які були знищені або пошкоджені, які припинили свою діяльність. І тому таким чином на даний момент для нас це цифра не те, що непідйомна, а непідйомна від слова взагалі. І навіть якщо поділити на 10, також це буде непідйомно на даний момент. Тому,
Але є громади, які цілком можуть собі дозволити це зараз.
звичайно, є громади, які, ну, я спілкуюся дуже з багатьма мерами в Україні, і я розумію, якими цифрами вони оперують і які цифри вони витрачають на благоустрій території, на ті самі, ну, вже не будемо казати слово бруківка, але на якісь соціальні проекти, на великі, ну,
Тут головне донести всім ідею, що це безпека спільна, не тільки Білопільської громади, чи Сумщини, чи Чернігівщини.
Ну, але все-таки так в листі і написано,
Так, ми будемо...
що це спільна небезпека, і ми повинні всі разом з вами згуртуватися для того, щоб захистити. Тобто, умовно, знаєте, як допоможіть нам захистити вас. Тому що я розумію, що 99% цих шахедів, вони пролітають громаду. Я міг би собі сидіти спокійно і не паритись, то немає проблем. Але ну, принцип «моя хата з краю» – це не для нас, розумієте. Ми розуміємо навіть, що є певні, якщо ми будемо збивати над громадою, збивати ці дрони, це є ризики для громади, тому що, ну, дрон десь впаде, він може впасти на поле ну, із зерном, але ще гірше, він може впасти на будинок, він може впасти ще будь-де, але якщо він долетить до десь 20-поверхового будинку, то ми розуміємо, що це може бути жертв набагато більше і руйнація набагато більше, не кажучи за інші.
Чи говорили з іншими містами великими, наприклад, з мером Києва, чи ще це тільки початок, ви розіслали лист, і далі буде комунікація продовжуватися?
Ні, з мером Києва я не говорив. Я буду спілкуватися, ну, із мерами, ну, скажімо так, я знаю, що цей лист надійде до кожного, кожну раду. А потім, тобто ми готові відкриті до спілкування, до всього. Тобто, знаєте, нам треба зробити такий як прецедент. Тобто, ось дивіться, ви скинулися, ми зробили, і ось результат. Тобто тоді, щоб люди також бачили, що вони не просто викинули ці гроші чи комусь там віддали громади, незрозуміло куди, а тобто, що це дійсно ефективне вкладання, тобто вони віддали кошти, вони знають, що тут є заслуга, умовно, їхньої громади, тому що там стали більше збиватися дронів, що, ну, цих шахедів. Тому дійсно це буде доведено до відома кожного голови громади.